Такий от супер ароматний пиріг на готовому листковому тісті з грушею і дорблю. Ви таке приготуєте на Новий рік, і ваші гості просто будуть у захваті.
Так, всі продукти в описі під відео. У мене щось тісто засильно розморозилося, і воно є такими пластинами, ну нічого, зараз його треба розкатати. Розкатуємо, але так не фанатично тонко, десь ось, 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 ось так. Я розкатав по формі, але то от зараз, що збоку є лишнє, ми з цього формуємо бортики. Отак, загинаємо, а де дуже лишнє, обрізаємо і докладаємо там, де нема. Ну і кіцька. Отак бортики зробили. Все поки відставляємо в сторону. Тепер по сирах. Камембер обов'язково і дорблю обов'язково. Такий є в сільпо. Він недорогий, часто на акції. Цей кусок є на сто двадцять чотири грами п'ятдесят дев'ять гривень. І будь-який твердий жовтий сир. Тепер наше тісто нам треба так понаколювати. Жовтком промазуємо спочатку наші боки, наші бортики. Вже тим, що залишилося, і саму серединку. Цей от радомер натираємо на низ. Так, буквально грам сто сиру. Отак от хватить. Все в сторону. Тепер наші грушки помиті. Розрізаємо і вирізаємо оту от середину. Вирізаємо нашу грушку отак на піздовж, на такі не надто грубі слайси. От приблизно на таку от товщину. Камембер нарізаємо спочатку отак, а потім рубаємо отак, ставимо на згин і ріжемо такими також тоненькими слайсиками. Беремо нашого пирога і викладаємо тепер отак грушку, трохи сиру, грушку і кусочок сиру. Все виклали. По грушках дивіться самі, в мене пішло дві з половиною, але одна була така невелика. Беремо наш дорблю, його довільно нарубуємо. Тепер спочатку чуть-чуть буквально наші грушки підсолюємо. Тут обов'язково посипаємо тим'яном. І зверху викладаємо де-небудь наш дорблю, так, щоб він був по цілому пирогу. двісті градусів розігріта духовка, верних, як маєте конвенцію, і хвилин двадцять-двадцять п'ять, дивлячись по вашій плиті. п'ять хвилин до кінця ми ще це посипемо пармеджаном. І тепер трохи притрушуємо пармезаном і ще п'ять хвилинок.
Все, в мене випікався двадцять п'ять хвилин, дивіться, який красивий. А які аромати, тут вам словами не передати. Беремо мед і тепер його отак поливаємо трошки медом.